Зараз з нами на зв'язку Ігор Колтунов, депутат Київської обласної ради. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю студію.
Як би ви оцінили ось те, що зараз інкримінують Дубінському? Йому оголосили підозру у внесенні неправдивої інформації в документи для виїзду з України.
Дубінському інкримінують службову підробку, і це для нього не новина, тому що ця людина постійно займається махінаціями, фейками та обманом своїх виборців та своїх колег. Справа в тому, що для Дубінського проблема не тільки в закордонних вояжах пана Дубінського, який прикривався своїми родичами для того, щоб поступово переводити всі свої бюджетні кошти, всі свою нерухомість та рухоме майно в Барселону, в Іспанію до своїх родичів та своїх близьких людей. Справа в тому, що вчора, коли у нього вчергове проводили обшуки ДБР та СБУ, він ховався у своєму офісі, який спочатку називав кабінетом його адвоката, а згодом виявилось, а вже сьогодні зранку він визнав, що це його особистий офіс. Ось такі випадковості проходять з паном Дубінським. Справа в тому, що це тільки перша ластівка у кримінальній історії ОПГ Дубінського, оскільки він працює у цих корупційних схемах не сам. Я не досить чітко розумію, чому Дубінському інкримінують поки що тільки справу з цими виїздами та інкримінують власне підробку документів, тому що справа набагато глибше. А справа в тому, що підробляючи ці документи, він подавав, знаходячись, кайфуючи за кордоном та роблячи всі свої справи, переїжджаючи там всім кагалом до Європи, він продовжував подавати тут заяви щоденно на людей у СБУ, ДБР. І людина за кармічною ответкою отримала те, на що він сам пропонував своєму оточенню. Тобто людина, яка щодня не могла почистити зуби без того, щоб накатати на когось заяву, сам зараз вигрібає свою кармічну історію. Питання і полягає також у тому, що Дубінський володіє та керує чотирма депутатами в Київській обласній раді, які у ЗМІ називаються ОПГ Дубінського. Це діючі депутати Київської обласної ради Січовий, Тимофійчук, Кісільова та Семергей, які по сьогодні займають керівні посади в Київській області, займають керівні посади в комунальних підприємствах Київщини, мають доступ до секретних матеріалів, до документів, які є стратегічними. І враховуючи те, що Дубінський є ворогом України та проросійським агентом Кремля, досить багато питань до тих, хто й досі приховує цих агентів Кремля в Київській обласній раді. Я це питання неодноразово підіймав. Я вимагаю, щоб цих чотирьох прихвостнів Дубінського позбавили мандатів, щоб їх виконали з президентської партії, з партії, яку постійно опльовує пан Дубінський та звинувачує у всіх гріхах. І проблема Дубінського саме у тому, що він збудував масивну, потужну систему корупційну, і ця історія з виїздом, з підробкою документів та переводом всього його майна, бо він вже чує, що кінець наближається, переводом всього його майна за кордон, це тільки верхівка айсбергу, тому що там є ціла цепочка медичних підприємств, які він на Київщині керує через своїх людей у обласній раді. І про це все ще мають. Ми ще дізнаємося з матеріалів слідства, коли слідчі врешті дійдуть саме і до цієї справи. Ми маємо зрозуміти, що Дубінський переслідує всіх тих, хто намагається розказати правду про його ОПГ та людина, це Дубінський по факту є людиною, яку підтримують весь пул кремлівський. Ми бачимо пости Маргарити Сімоньян, яка мало не щоденно репостить на Russia Today, пропагандистському кремлівському віснику, підтримує нардепа Дубінського, зображуючи з нього нібито опозиціонера, який нібито тут потерпає від режим нібито нашої української хунти, бачите. І ось такий Дубінський досі, я вважаю, що Дубінський має піти, якщо не вслід за російським кораблем, то врешті вслід за Іллею Ківою, своїм ідеологічним партнером та духовним наставником. Тому впевнений, що так.
Пане Ігор, скажіть, будь ласка, от дивіться, в мене виникає таке питання. Якщо людина, будучи народним депутатом, перебуваючи довгий час у політиці українській, робить такі кроки, коли, наприклад, з тим же батьком він би міг би витримати всю процедуру, і до нього було б менше юридичних питань. Проте він це зробив саме так, як він це зробив. Більше того, він повернувся в Україну. Чому, на вашу думку, він почуває себе безпечно? Чому він тоді повернувся?
Справа в тому, що стиль поведінки нардепа Олександра Дубінського полягає в тому, що він постійно підвищує ставки. Він робить вигляд, що у нього все добре. І для багатьох це гіпнотична властивість. Багато хто думає, що якщо він так впевнено себе поводить, то він має на це підстави. Справа в тому, що підстав для того, щоб поводитися так дерзко, у Дубінського все менше і менше, виходячи з тих процесів, які відбуваються навколо цього корумпованого прокремлівського політика. Справа в тому, що нещодавно, якщо ви знаєте, вчора були зловили народного депутата, колегу Олександра Дубінського Анатолія Гунько на нібито отриманні хабара у 85 тисяч доларів. Так справа в тому, що цей Гунько також є поплічником Олександра Дубінського, з яким вони ледь тільки півроку тому посварилися, але насправді вони вдвох досить успішно співпрацювали і деякі рішення команди Гунько і досі приносять прибуток, кадрові рішення, прибуток самому Дубінському. І щоб розуміти трішки про самого Дубінського, сьогодні, коли він побачив, що відбувається з його напарником, колишнім Анатолієм Гунько, як його присанули слідчі органи, він спокійно від нього відхрещується і вже нібито радіє про те, що його заарештували. Чому він так себе поводить? Тому що він постійно... Тому що справа в тому, що він шахрай, він злодій, який курує цілою ОПГ з депутатів та чиновників та людей, які по сьогодні грабують Київщину. Але виходячи з інформаційної повістки, він постійно підіймає ставки і зображає, що це не він шахрай, який грабує Київщину, а виводить себе нібито дисидентом, який нібито воює зі злочинною владою. Але це дуже смішно.
Пане Ігор, а я маю до вас таке питання, можливо, ви зможете на нього відповісти. Дивіться, оця ситуація з цим незаконним виїздом і велика кількість скандалів, які супроводжують політичну діяльність пана Дубінського, воно якось викликає дисонанс, тому що, знаєте, виникає аналогія з Аль Капоне, коли Аль Капоне, будучи, значить, гангстером, але його засудили за несплату податків, так? Можливо, вам відома ситуація про співробітництво пана Дубінського з паном Деркачем, якого зараз підозрюють у зраді, у державній зраді, так?
Так, ви маєте розуміти,
Я хотів би вас спитати, ви думаєте, що ця справа буде далі? Тобто підозра Дубінського по цій справі з Деркачем також маємо очікувати на неї?
дивіться, справа ось в чому. Феномен Дубінського в тому, що він досить вдало дзеркалить та маніпулює. Якщо його, подивіться на його телеграм-канал, у нього там, він постійно звинувачує людей у тому, що постійно сам робить. Ви будете сміятися, але Дубінський, який сам був присутній з паном проросійським кремлівцем Деркачем, народним на тоді депутатом, ворогом України, сам на цій прес-конференції сьогодні звинувачує українську владу, те, що це нібито робила вона. Це Дубінський, це оксюморон, це ходячий феномен, який постійно звинувачує у власних гріхах всіх, окрім себе. Він просто дзеркалить і просто, як вправний медіакіллер, намагається від себе відштовхнути ці підозри. Але Проти лома нема прийому. І є факти його злочинів, є факти його ОПГ, угрупування, яке й досі засіло чомусь у Київській обласній раді в якості депутатів Київської обласної ради. Є факти, але з паном Деркачем ми все зрозуміли. А з Дубінським ще трішки не зрозуміло, чому ця людина ходить на волю, чому ця людина платить за політичні переслідування своїх опонентів, таких як я, якого й досі Дубінський переслідує через слідство і мотивованих слідчих. Це людина, яка постійно є, будучи проросійським народним депутатом, й досі чомусь тримається за свій мандат і не має жодного сміливця, який просто дасть йому по вухах і відправить його за напрямком російського корабля або до його нових кураторів та друзів у Кремлі, його подруги Маргарити Сімонян, яка постійно вигороджує його на Russia Today та інших. Йому місце не в українському парламенті. Місце Дубінського в студії Соловйова. Він вже постійно, щоденно обливає брудом українську владу, яка постійно бореться за виживання нашої української армії та нашого народу. А він постійно розказує, він постійно підточуючи від себе та від своїх агентів, депутатів Київської обласної ради, він підточує авторитет України, авторитет української влади.
Почули вас.
І по факту він нічим не відрізняється від Іллі Ківи, окрім того, що поки що має нардепський мандат.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо.
Почули думку Ігоря Колтунова, депутата Київської обласної ради, щодо інциденту з народним депутатом Олександром Дубінським.